Доброго вам усім вечора, любі малята! Слухайте мою казкову історію про пташку Сюзі. Пташка Сюзі дуже не любила готувати, вчити уроки, записувати домашні завдання, прибирати, мити посуд. Для неї все це було вкрай нудно. Вона полетіла вити своє гніздечко рано, тому батьки не могли примушувати Сюзі робити те, що їй не подобається. Пташка раділа своїй свободі, але одного разу вона прилетіла в гості до своєї подруги Кеті і здивувалася. Та обожнювала випікати пироги, годувати бездомних, прибирати у себе вдома. Сюзі ще ніколи не їла таких смачних пирогів, як у Кеті, але вона не виказувала свого захоплення. Вона вирішила висловити подив. І навіщо ти сама готуєш ці пироги, а потім ще й пригощаєш бездомних птахів, які не змогли собі самі гніздо звити? Адже це їх вибір – жити на вулиці, не захотіли собі будиночок відшукати. Мені здається, що потрібно допомагати тим, хто зараз в біді. Нам невідомі причини їх слабкостей. Я люблю купувати пироги в магазині, так простіше. І їсти сама. Смачного тобі, тільки й посміхнулася Кеті. А Сюзі ще більше розлютилася, адже хотіла зачепити подругу. Але нічого не вийшло. Вдома Сюзі вирішила дізнатися, як готувати пиріг самостійно, адже вона ніяк не могла забути смачні ласощі подруги. Таких смачних в магазинах не продають. До того ж Кеті використовувала для свого пирога тільки найкорисніші продукти, без ароматизаторів, консервантів та інших складників, які шкодять здоров'ю. Пташка замісила на кухні тісто, поставила його в духовку. На її подив, у неї все вийшло. Година праці і дуже смачний, ароматний, красивий домашній пиріг був готовий. Сюзі була така рада, що у неї вийшло.
Який смачний пиріг, сказала Сьюзі, доїдаючи його. Добре, що я ні з ким не поділилася. Тепер я зрозуміла, чому готувати їжу самій – це добре, адже таким чином я зможу подбати про саму себе в майбутньому. Але ось ділитися я точно ні з ким не буду. На наступний день пташка Сьюзі збиралася на навчання. Вона все ніяк не могла знайти ключі від квартири, адже всі її речі були розкидані по квартирі. Через це пташка запізнилася на уроки. Тоді Сьюзі вирішила, що вдома потрібно навести лад. Таким чином вона зможе подбати про саму себе, якщо буде поспішати завтра вранці, і більше нікуди не запізниться. На вихідних Сьюзі прокинулася в чудовому настрої. У неї було чисто, всі завдання для навчання вона вже вивчила, холодильник був наповнений продуктами, пташка випекла ще один пиріг. Тепер вона робила це швидко, адже у неї був досвід. Але цього разу зовсім не хотілося їсти пиріг одній, тому Сьюзі зателефонувала подрузі Кеті і запросила її в гості. Пробач мене, Кеті, ти була права, ділитися, піклуватися про когось, крім себе. Це велика радість, це неймовірно приємно. Спасибі тобі, Сьюзі, твій пиріг неймовірно смачний. А давай візьмемо крихти від пирога і віддамо голубам, які живуть на вулиці. Їм буде так приємно, що і про них хтось дбає. Так пташки й зробили. Вони нагодували вуличних пернатих, а весна від цього стала ще теплішою. Навколо пташки стали співати ще дзвінкіше і мелодійніше, а сонечко посміхнулося звірям і пташкам. Адже в світі стало на одну добру пташку більше. А ви любите ділитися з іншими, друзі, і виконувати уроки, прибирати у своїй кімнаті та готувати нескладні страви? Мабуть, також любите. Чи не так?